Вітаю вас! В цьому відео я вам швиденько покажу, як запустити будь-яку програму від імені адміністратора або ж, іншими словами, із правами адміністратора. Я вам покажу декілька способів, але перед цим маленьке пояснення. Деякі програми, які ви запускаєте, за замовчуванням мають обмежені можливості. Наприклад, вони не можуть міняти паролі чи якісь важливі системні налаштування. Але якщо ви запустите цю ж програму з правами адміністратора, то там ніяких обмежень не буде. І ви зможете в тій програмі робити що завгодно. І навіть сама ця програма зможе робити і змінювати в системі все, що їй захочеться. Це особливо ризиковано, якщо запущена програма – це потенційний вірус або хакерський інструмент. Ви повинні це усвідомлювати перед тим, як запускати програму від імені адміністратора. Звичайно ж, якщо це нормальна, перевірена програма і ви точно знаєте, що вона не наробить вам проблем, то ви можете спокійно запускати її з правами адміністратора, використовуючи один із наступних способів. Перший – для одноразового запуску, якщо у вас, наприклад, є програма на робочому столі, ви можете класнути на ній правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Запустити з правами адміністратора». У нас з'явиться ось таке віконечко підтвердження, тому що Windows знає, що це ризиковано, і він перепитує, чи ми, можливо, запустили цю опцію випадково, чи нам дійсно потрібно виконати цю програму із правами адміністратора. Якщо ви дійсно хочете її запустити, натискаємо «Так», і програма у нас запуститься із правами адміністратора. Та ж сама опція буде працювати і з меню Старт або ж меню Пуск. Ви тут також можете класнути правою кнопкою мишки на будь-якій програмі і вибрати опцію у режимі адміністратора. Далі, для того, щоб завжди запускати програму із правами адміністратора, щоб не використовувати праву кнопку мишки і не вибирати ось цю опцію «Запускати з правами адміністратора», ми можемо зайти у властивості цієї програми, ось тут зайти в закладку «Сумісність» і поставити пташечку «Запустити програму від імені адміністратора». У нас ось тут з'явилася ось така маленька іконка щита, це означає, що ця програма буде автоматично запускатись із правами адміністратора, і тепер кожного разу, коли ви будете запускати цю програму, вона буде виконуватись із правами адміністратора. Якщо ви хочете запустити якусь програму з правами адміністратора через ярлик, то тут процес схожий, але трішки інший. Також заходимо у контекстне меню, вибираємо властивості, тут заходимо у опцію «Додатково» і вибираємо «Запуск із правами адміністратора». Натискаємо ОК і тут також натискаємо ОК. Наступний момент, якщо ви хочете запустити командний рядок із правами адміністратора, то у вас є декілька варіантів. Перший – це, звичайно ж, зайти у меню Старт, знайти командний рядок, написавши у віконечку пошуку командний рядок і класнувши праву кнопку мишки на ньому, і вибравши опцію у режимі адміністратора ось тут або ось тут. Інший варіант – скористатись елементом «Виконати». Якщо ви натиснете Windows R на вашій клавіатурі і напишете тут C M D або ім'я будь-якої програми, яку ви хочете виконати, для того, щоб запустити цю програму із правами адміністратора, нам потрібно натиснути на клавіатурі Control-Shift-Enter.
Після того, як ви це натиснете, у нас знову ж таки вистрибне віконечко підтвердження, чи дійсно ми хочемо запустити цю програму із правами адміністратора, або ж іншими словами, чи ми хочемо дозволити цій програмі, крім звичайної роботи, також вносити зміни на нашому пристрої. Це те, що означає виконання програми з правами адміністратора. І якщо ми дійсно хочемо це зробити, натискаємо так, і програма запуститься із правами адміністратора. В цьому ви можете ще раз переконатись, якщо подивитесь на ось цей заголовок вікна, де написано Administrator.